Українці, як ніхто, розуміють, що таке, коли якась інша країна починає погрожувати, жартувати, і потім починається повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Тому українці розуміють, що зараз в загальному відбувається в Канаді і чому канадці переживають, і вже всі жарти, як то кажуть, відкинули і дійсно починають трошки рухатись і задумуватися, що ж справді буде, до якої степені Дональд Трамп може дойти, щоб забрати Канаду до себе, чи дійсно йому це вдасться, чи буде він використовувати армію, щоб це робити, чи він буде використовувати тільки економічний тиск, який може абсолютно вбити канадську економіку. Тому що канадська економіка, вона залежить від Сполучених Штатів Америки. Канада продає 20% абсолютно всіх автомобілів, які продаються в Сполучених Штатах Америки, виготовляються в Канаді і потім переходять в Сполучені Штати Америки. Це дуже великі кошти. Канада продає нафту, Канада продає електроенергію, газ. Тому Сполучені Штати Америки вигідні Канаді. І в Канаді дуже багато бізнесів всіх зі штатів. Тому Канада абсолютно залежить від того, що буде далі і що буде відбуватися. І Дональд Трамп прекрасно розуміє, що зараз дуже такий похитний момент в Канаді. Ви рахуйте, міністр фінансів подала у відставку. Потім самий прем'єр-міністр подає у відставку. Партія лібералів повернулася проти свого лідера Джастина Трудо. В самому уряді трошки все неспокійно. Мають бути вибори досить скоро. Дефіцит в 62 мільярди доларів. В самій країні не є легко жити, і багатьом людям стає складніше з кожним днем. І тут Дональд Трамп бачить ці всі ситуації і прямо заявляє, що він не буде використовувати армію, щоб забрати Канаду, бо він любить канадців, він знає, що канадці нічого поганого не роблять, і це хороший сусід, але йому надоїло, що фактично використовувати понад 200 мільярдів доларів на Канаду, і що Сполученим Штатам Америки Канада не потрібна, що Канаді потрібні Сполучені Штати Америки, що Канада користується фактично безпекою із-за того, що ми маємо такого сильного сусіда, і що йому вже це абсолютно надоїло. І ці заяви, вони справді дуже жорсткі, і від Дональда Трампа можна очікувати абсолютно що-небудь, в будь-який момент він може сказати і вирішити щось нове, щось інше. І це можна зрозуміти, чому люди переживають, тому що таких заяв в сторону Канади не було вже давно. Я вас попрошу, залишіть подобайку цьому відео, щоб побільше людей могло дізнатися, що відбувається зараз в Канаді. Залишіть свою думку на цю ситуацію та не забудьте підтримувати українську мову та україномовний контент, якщо вам дійсно не байдуже. Мені цікаво, скільком вам не байдуже сьогодні, що ви дійсно підпишетесь на канал і підтримаєте своє українське.
Останній раз, фактично, коли була дійсно проблема, коли була війна між Сполученими Штатами Америки та Канадою в 1712 році, то тоді все абсолютно завершилося такою конкретною нічиєю, і багато людей теж загинуло, і ні до чого це не довело. І будемо надіятися, що це не перетвориться в якусь війну, тому що армією Сполучені Штати Америки зможуть Канаду забрати досить швидко. Канада не зможе довго протриматися, хіба що їй будуть допомагати різні союзники. Але проти Сполучених Штатів Америки теж не кожен піде і не кожен буде це робити. І зараз урядовці в Канаді заявили офіційно, що це вже не жарти, що на початку всі там сміялися, що Дональд Трамп сказав, він не буде. Але коли Дональд Трамп відверто про це не зупиняється і починає розмовляти, говорить, самі лідери Канади вже почали говорити. Джастин Трудо в своїй соцмережі сьогодні сказав, що ніякому разі і ніякому шансі навіть в пеклі, що Канада може бути 51-м чи стане 51-м штатом Сполучених Штатів Америки. І що цікаво, що Джастин Трудо так дуже різко не відповідав ще Дональду Трампу, і тут він відповів конкретно різко. І тут моментально Ілон Маск в своїх соцмережах теж залишив відповідь Джастину Трудо і сказав, що ти дівчинка, ти вже не є губернатор Канади, тому не говори, можна так сказати, багато. Тобто уявіть собі, як зараз американці принижують канадців, і як вони такі різні речі говорять, коли Канада справді завжди була хорошим союзником Сполученим Штатам Америки і досить так допомагає завжди американцям, якщо потрібна допомога. І американці теж залежать, як не крути, від Канади, тому що Канада має дуже великі ресурси, міцні ресурси. Але Дональд Трамп сказав, що Сполученим Штатам Америки Канада абсолютно не потрібна, що американцям не потрібно дошки, не потрібно дерево канадське, бо в Сполучених Штатах Америки є своє дерево. Також американцям не потрібно, щоб автомобілі виготовлялися та вироблялися в Канаді, тому що він може взяти і в Детройті відновити всі ці фабрики і будуть складати автомобілі знову в Сполучених Штатах Америки. Це навіть покращить економіку. І також в загальному навіть молочні різні продукти. Він сказав, що в Сполучених Штатах Америки є набагато більше всього, і він не переживає за це, і тому він повинен буде або по його, або буде така економічна давка. Але що цікаво, що якщо теоретично би Канада стала 51-м штатом Сполучених Штатів Америки, це приблизно населення Канади дуже одинакове до штату Каліфорнія. Тобто фактично вони би отримали ту саму кількість сидінь в парламенті, в Сенаті американському. І що це буде означати, що самі республіканці можуть навіть це не допустити, тому що Канада більшості би була демократична, і тоді республіканці самі би собі зробили би великі проблеми на майбутні вибори. Тому це невигідно, якщо дивитися по різних таких факторах, але ще раз вам говорю, що Дональд Трамп – це така людина, яка може абсолютно радикально здивувати як і в позитивний бік, так і в негативний бік. Деякі люди думають, що він говорить це, щоб поставити такий великий тиск на Канаду, щоб Канада почала рухатися і щоб Канада робила та виконувала абсолютно все, що він забажає. А інші люди говорять, що це треба взяти дуже сильно серйозно, і Канаді потрібно зараз стояти за свої правила, за свою країну і триматися докупи і єднатися. Деякі канадці вже почали говорити про те, що вони будуть захищати свою країну до останньої краплі. І ви повинні зрозуміти, що Канада, вона не така патріотична, як Сполучені Штати Америки, як навіть Україна, бо тут багато іммігрантів. Але люди, які тут живуть довгий час, тут теж є патріоти, тут теж є люди, які люблять Канаду, і людям подобається іменно Канада, канадський прапор, канадське бачення на світ і в загальному канадська природа. І люди деякі є горді, що вони є канадцями, і вони би хотіли та хочуть далі залишатися канадцями. Буде дуже, друзі, цікаво, як це все буде розгортатися, але я вам хотів донести знову сьогодні свіжі новини, що відбувається і як тут канадці починають вже говорити, рухатися, і самі урядовці вже починають трошки переживати, бо це справді таке, що не можна просто відкидати в бік. Дякую, друзі, вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.